Ну що, отримав свої погашення з Одеси. Пригадуєте, я вам розповідав, що в цю п'ятницю спецпогашення відбувалося не лише в Києві, але й в Одесі. А також розповідав про виставку, філателістичну виставку, яка проходить в Одесі. Так ось, почнемо з виставки. Ось такий спецштемпель виставки. Виставка проходить з 19 по 23. І ось такі конверти прекрасні я отримав з Одеси. Дякую другу-філателісту Юрію за неоціненну допомогу. Ну і, звісно, спецпогашення нової марки, яке також в п'ятницю відбувалося в Одесі. Ось живий одеський штемпель. Так, ось так виглядають конверти, які були погашені в Одесі. Ще раз дякую Юрію за неоціненну допомогу в підготовці цього матеріалу, який прикрасить мою колекцію.